Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ось кріпимо обрешітку. Обробили дошки. Сьогодні ось Максим з татом їх кріпить. Зараз вилізу трошки вище. О! Вчора у нас був такий відпочиночок, та й холодно вчора було, нічого не робили. Сьогодні вже трошки потеплішало, тож робота пішла. Вода, бачите, на мембрані стоїть, бо вчора дощик моросив. Бо ми не дуже мембрану натягували, але в нас тут і цей нахил не дуже великий, але ми так порахували, такий допустимий, а можна так робити, тож коли профнастил буде, то повинно бути, бути все добре. Сьогодні дошки оце кріпляться і трошки все-таки їх нам не вистачає. Треба буде замовити. Ну, це ми так думаємо, бо в нас ще он залишилося п'ять штук. А ще нам треба підкласти отам, де вхід на горище, трошки щільніше їх, щоб можна було ходити. Тож ще вираховувати треба, бо щось не вистачає. Тож чекаємо профнастил і з понеділка мають його вже привезти. Коротше, з тим профнастилом також якось так вони зробили. Замовляєш на заводі, коротше, там своя кількість у них встановлена є. І коли там десять штук листів будь-яких, або метрових, або п'ятиметрових, то буде знижка, коли десять штук є. Коли <laughs> немає десяти штук, то ціна там буде інша. Ну, я ж кажу, кожен заробляє хто як може. Ми замовили, у нас іде дев'ять листів по п'ять метрів, ширина там метр сто сімдесят п'ять. І десятий лист ми взяли такий маленький, щоб було, бо якраз коли ми взяли цей лист, то вийшла знижка нам майже там дві тисячі, може й більше. Так що, коротше, не розумію, але якось так. Тож, всім велике вам дякую за підтримку, яку ви пишете в коментарях. Почитавши, тож більше якось настраюємося на роботу. Я це почитала коментар один, що зайшли, подивилися, що ви крутитеся, та й собі захотілося щось робити. Так і є, ми ж такі самі. Сиділи, сиділи, нічого не хотілося робити. Все стояло. У нас іще по будівництву дуже багато роботи. А це вирішили, що його сидіти, що чекати. Життя проходить. Вже як буде. Буде так, буде сяк. Будуємось потихеньку, хоча зараз дуже важко будуватися під час війни. Ціни подорожчали, ну просто на все.
Потихеньку якось крутимося, бо багато хто пише, о, це зробите дах і будете всередині робити. Поки ні, поки не будемо. Отак, як є уже, так і буде. Буде час, будуть вільні кошти, ну, можна там буде починати щось всередині робити. Отак, у нас е, насправді в самому будинку ще є робота, крім цієї віранди, треба щось в кухні там починати робити, бо зима йде. Ну, в принципі, ми там уже зимували, але хочеться трошки більш затишку, щоб там якийсь був такий порядочок, бо там кухня в ремонті. Ну, чесно кажучи, я вже звикла, мене це все влаштовує, але ж все одно хочеться якось комфортніше, щоб воно було і гарненько все. Тож саме головне нам оце дочекатися, поки привезуть це залізо, вкрити і все з вірандою. Потім ось цей профнастил сюди прикріпити. У нас же ж є, ми знімали його підрізати. Позамовляли дуже багато всяких оцих планочок. І то ще не всі, треба буде бокові планки міряти нам, бо ми ж не знаємо, яка там дошка буде, що воно. Я так слухала, що вони тут розмовляли, оті бокові ще дошки, що звисають, будуть відрі-, відрізатися. І кудись Максим їх сказав ще прикріпить. Так що все піде в хід. А яка у вас відстань від дошки до дошки? Відстань ось від дошки до дошки двадцять п'ять сантиметрів. Потеплішало прям. Ну, я ось вилізла, тут на сонечки прям в спину тепленько.
Туди її потягнеш, синок. Вот так.
Ось так тут виходить все. Ну, на сьогодні вийшло. Замовили, завтра мають привезти. Не вистачило тут п'ять штук. Ну, і ще Максим замовляв, треба ж зашивати отут по бокам. Коротше, замовили там <laughs> гарно, так я думала, трошечки. Все одно не вистачає, все треба. Так що на цьому поки закінчуємо на сьогодні. Почекаємо. Сьогодні ж просто у нас неділя, тож не привезуть, а завтра вже ввечері привезуть і будемо далі продовжувати.
Так, сьогодні щось я хожу, вам тільки щось показую. Вийшла на город подивитись, що тут полуничка. Бо її ж пересадили, чи стоїть вона, чи ні. Бо я її коли садила, так не дуже поливала, бо воно ж після дощу. Але ні, все нормально. Якщо погода буде сонячна далі, то можна полити, бо ще воно я шлангу не прибирала. Останній кущик, до речі, треба, ой, кущик, рядочок полити, бо це просто вуса. Город ось стоїть, ми по весні його ораємо. Так більш-менш прибрали, ото я ж кажу, треба ще з кучами буде розібратися. І всіх цікавить в коментарях, чого ми не ораємо його зараз на зиму. Ми як купили цей будинок в жовтні, то також шукали, щоб нам його виорали. І якось всі сказали, що це робиться по весні. Ну, в кого трактори були. Ну, по весні та й по весні. А тут більше по весні всі орають городи. І так нам сподобалося. Воно, бур'янів немає, переоралося і відразу ж заволочив трактор. Ну, в тому сенсі бур'янів немає, що коли город перегорається на зиму, там уже починають сходити. А тут а приїхали в квітні місяці, переорали, та й ми садимо. Ну, якось так. Виноград ще стоїть, чекаємо, поки опаде листя, обріжемо і треба буде його обробити. І будемо вкривати. Завжди ми вкривали землею, ми його клали на землю і прикопували, прикидали. А це Максим хоче без землі, просто так нахилити трошки і вкрити, замотати плівкою, так сказати. Бачите, ще висить. Він такий вже поганенький. Ну, ми вчора зірвали, Максим рвав, то така більш-менш гарна гронка була. Ми, ми помили, то було що їсти. А це таке вже, ну, можна зірвати. Так, ну і цей тут же ж бігає, тут як тут. Так що ось така у нас сьогодні неділя. Не дуже робоча, так сказати. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.